Нова лікувальна лінійка шампунів Ginger розроблена у співпраці з ветлікарями. Лікувальна лінійка Ginger поєднує ефективність, безпечність і професійний догляд. Антибактеріальний шампунь Ginger з хлоргексидином діє проти бактерій, грибків, заспокоює шкіру і знімає свербіж. Шампунь для чутливої шкіри ідеальний для регулярного догляду за улюбленцем, якому потрібна м'якість і ніжний захист без подразнень. Протипаразитарний шампунь Ginger з пропоксуром — надійний захист від бліх, вошей та кліщів. Формула діє швидко і ефективно, знімає дискомфорт і запобігає повторному зараженню. Протигрибковий шампунь Ginger з хлоргексидином та кетоконазолом — це комплексна дія проти грибкових та бактеріальних інфекцій, заспокоює шкіру, зменшує свербіж, допомагає загоювати мікротравми та укуси комах. А гіпоалергенний підходить для улюбленців з чутливою та схильною до алергії шкірою, роблячи її м'якою, шовковистою та блискучою. Лікувальна серія шампунів Ginger – це турбота, яка дійсно працює. Ginger. Обирай серцем.